Мобільний шиномонтаж вантажиться на платформу тягача чи на причеп і доставляється до пункту призначення. На місці контейнер швидко знімається з пересувної платформи за допомогою крану і може працювати як стаціонарний пункт ремонту техніки.
Найголовніше, він нам економить дні на транспортування техніки в тил. Тобто, поки інші чекають евакуатор, ми вже можемо обслугувати техніку. Це безпосередньо впливає на боєздатність підрозділу.
Щоб пришвидшити ремонт, в мобільній майстерні є кран-балка, що підіймає вантажі до однієї тони. Електрична щитова розрахована на велике навантаження. За потреби можна підключити навіть усе обладнання разом. Для точнішого встановлення гуми на диск комплекс облаштований універсальним балансувальним верстатом для обслуговування легкових та вантажних коліс.
Колеса техніки, ну, в першу чергу потребують обслуговування після артобстрілів, є пробиті шини, деформовані диски після їзди по розбитим дорогам і від активної експлуатації зношені шини, зношені шини від активної експлуатації, і це все потребує обслуговування їх.
Ремонтники п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» швидко оцінили переваги мобільного шиномонтажу. Тут є професійний ручний інструмент та пневмообладнання, що працює від потужного компресора, механічні ключі для демонтажу та витратні матеріали для ремонту коліс.
Ну, я переобувал шесть.
Ну, я перевзував шість коліс на кразі, це день, з восьмої ранку до п'ятої вечора. Без цієї майстерні, якщо в чистому полі з кувалдою та монтіровками, то це два дні мінімум. Мобільність комплексу, звісно, мене вражає. Мені, як сказали про контейнер, я одразу зрозумів. Ви виграли джекпот, будемо казати так. Комплекс може працювати як від генератора, так і від зовнішньої мережі. Мобільні шиномонтажні комплекси «Біглокер» вже працюють у бойових бригадах. Завдяки зворотньому зв'язку від військових виробники вдосконалили кілька важливих елементів майстерні.